Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Заходьте частіше, готуйте. Я вже говорила якось у відео, що рецепти перевірені і дуже смакують. Так що рекомендую. А сьогодні я хочу поділитись разом з вами рецептом баклажан. Називається баклажани кебаб. Вони будуть із фаршем. Ось я зробила такі котлетки. Взяла свино-говяжий фарш, посолила, поперчила, додала туди спеції, зіра, і, ну, які у вас є, щоб вони більш такі були схожі. Орегано я ще додавала на турецьку кухню. Ну, це вже за вашим бажанням. Я зробила такі котлетки, вони у мене стояли в холодильнику, а я підготовила наші баклажани. І зараз будемо викладати їх у форму. Ось так, в такій послідовності ми виклали баклажани і фарш. Кусочок, кружочок баклажана, потім котлетка із фаршу. І так почергово. Ось така в мене кількість була фаршу і така кількість баклажан. Така в нас буде вечеря. Це вечеря якраз для маленької сім'ї. Так що зараз будемо заливати соусом і ставити запікатись. Для баклажанів робимо соус. Зараз підсмажуємо цибульку, трішки я додала чесничку, покришила дрібненько. І зараз будемо додавати томати. До цибульки і чесничку я додала порізані томати. Можна перебити томати в блендері, але я порізала маленькими дрібненькими кусочками і додала сюди. Буде в нас такий соус. Обов'язково потрібно довести до смаку, посолити, поперчити і ще я трішки додам томатної пасти сюди. До соусу додала томатну ще пасту, посолила, поперчила, як я вже говорила, і ще трішки травок італійських додала. І трішки водички і цукру. Все, соус наш готовий. Я ще додала сюди трішки перчику і заливаємо соусом.
Ставляємо запікатись у духовочку при температурі сто вісімдесят градусів десь біля години. Потім я скажу, скільки запікалось у мене. Ну, десь так, хвилин п'ятдесят, а можливо і година. Баклажани готові. Я рекомендую вам приготувати по цьому рецепту. Вони дуже соковиті, і з фаршем, і в такому соусі. Це дуже смачно. І вони не дуже довго, дуже простий рецепт, і недовго готуються. Приготовив їх, склав і у духовочку, ну, почекати до годинки. Десь годинку вони в мене і були, і тушилися. А зараз я буду викладати на блюдо, поливати їх соусом і смакувати. Так що готуйте, а на сьогодні до побачення, заходьте на канал, коментуйте, ставляйте вподобайки і готуйте по тим рецептам, які я викладаю. Смачного вам!